Друзі, гості, підписчики мого каналу. Заїхав до, до свого друга, до Юри Сироша,
Зараз я Рома не знімай мене.
познімати такого красунчика. Має Юра Деміо, жеребчик називається.
Ні, Персей.
Персей?
Персей, Деміо, Деміо поїхав.
Персей, ага. Жеребчик е, Персей.
Мама.
Має такого жеребчика на продаж. Скільки місяців? Ну, розкажи щось.
тринадцятого числа йому минуло це півроку. тринадцятого жовтня півроку йому минуло, так.
тринадцятого жовтня.
Да.
Тато сеньор, а мама перводка.
Перводка, зараз покажемо.
Зараз покажемо маму.
Так погано стоїть вас.
Ну, вживу, вживу жеребчик моща. Я його бачив на відео. Юра знімав трансляцію, вів, показував. А вживу то все красень.
Я буду ходити за тобою за камерою.
Так. Ти фотогенічний, так? Персей. Патлач. Мечки має. Мечки має суперові.
Ні, ніяких помітин по собі немає, всього чорне.
Та ні відмітин ні одної немає, ні ноги немає чорної, і на чолі немає нічого чорного. То й нічого білого.
Ну, важко.
Все, все як вуголь. На сонці то аж блиститься, напевно, ні? Як ліпше сонце світить. Тьфу-тьфу-тьфу. А тобі коники будуть здорові. А ну йдемо, йдемо до мами та.
Де Персей?
Так, так, друзі, а тут є мама Персея.
Перводка називається.
Перводка, о! Перводка. З кобили аж молоко бризгає. Тьфу-тьфу.
Моркву їла та й бризгає.
Тато, тато відповідний, мама відповідна, є відповідне потомство.
Мама. Перводка.
Мама із сином.
О. Ні.
Лошак шістьмісячний. Кого буде цікавити номер?
Ти молоко тече, бачиш?
Ну, та я видів, як він дотулився, <laughs> зразу молоко бризнуло. Кого буде цікавити такий жеребчик, ну, дуже, дуже, дуже гарний. Номер я Юри залишу в описі. Може на відео скажи номер свій.
нуль шістдесят сім сімсот тринадцять сорок сім сімдесят п'ять. Юра Гамаліївка. Що би когось цікавило. Є такий лошук на продаж.
Так що кого буде цікавити, такий будете дзвонити. Жеребчик відповідний. Тут його брат ще є по мамі.
Там. Тримай.
І тато є. Так що за деталем, за детальною інформацією будете до газди звертатися, він вам все покаже. Якщо когось буде цікавити. Персей. Коники адекватні. Жеребчик довжину має файну. Склад має суперовий. <clears throat> Гриви, хвости густі такі. Кучеряві буде мати такі, як у тата. Перспективний жеребчик. Персей. О, Персей. Такий малюк. Шістьмісячний. Він ще коло цицьки, ще все кобилу.
Буде стати, ніхто не буде забирав. Ну.
Ну-ну. Від, відлучувати.
Для мене там ті стали по цей, по, по десять місяців.
Ага.
То не, ну, я його не буду забирати, на що забирати. Кобилу і кобилі дається їсти, годується, на що його забирати.
Сто процентів, ну.
Кобили саме відбивали, так?
А? Так, так, так.
Кобили саме відлучили.
Ну, ні, це навіть нічого не. Нічого відбувалося.
Фу-фу, ну, коні, коні суперові. Так що будете дзвонити в Юри, і тут і доставка може бути.
А доставка є, бо я свій батман.
Може, може привезти, має свою машину, свій батман має. Так що може привезти. Куди, куди треба, куди душа забажає.
Так, по всій Україні можу. Не їду я, то їде син, то немає різниці. Як треба, то я думаю, що якщо б я не міг, то і колеги поїдуть, що син не зміг, то що думаю. Тут нема проблем.
Ради може дати.
Так, так. Ось сьогодні я не мав їхати, син поїхав, там треба було перевезти.
Ну, ну. Все, все пасуть, тут скубут.
Алло. Що? Я на Полтаві, зараз виконав. Та вже це, вже вони вже не це пару днів.
Суперові. Сподобалися мені коники. Оці Юрові. Давно вже мріяв до Юри приїхати. Давно знайомі. Все ніяк.
Здоров'я не вистачає. Здоров'я і часу.
Та часу не вистачало приїхати.
Краще пізніше, ніж ніколи, не?
Полюбе, ну. Як, як доля звела, ні?
Ну. Якщо не коні.
Тата. Через, через, через коней в мене є дуже багато друзів і знайомих.
Так, то саме, друзів дуже багато, і знайомих багато. Дуже хороших людей є. Дуже.
Та, дуже хороших людей узнав, що є в Україні. Таких самих любителів, як ми. Супер, коні сі мені вдали дуже.
Так що, друзі, буду завершувати відео. Ставте лайки, коментуйте, як вам така краса. Я постарався для вас собі таких красунчиків познімати. Так що чекаю від вас активу. Всім до зустрічі.